Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Генштаб повідомляє про те, що було вражено експериментальний російський літак А-60 з лазерною зброєю в Таганрозі. Окрім цього, видання Bloomberg зазначає, що Росія відмовилася прийняти оновлений 19-пунктний план, проте переговори між США та Росією все ж таки стартували. Власне, в контексті цього плану Трампа, оновленого, вже переопрацьованого з українською делегацією, ми розпочнемо нашу дискусію з нашим спікером. Це військовий аналітик, співробітник Служби безпеки України 2004-2015 років Іван Ступак. Пане Іване, я вас вітаю. Дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю, завжди з задоволенням і дякую, що запросили.
Власне, топ-тема цих всіх днів – це оцей план Трампа. Ну, принаймні його так в публічній площині називають. Хто автор, <laughs> невідомо, але підозри, звісно, що є, що це в Кремлі. В ньому міститься 28 пунктів. Ну і після зустрічі з українською делегацією він був перероблений, доопрацьований, і тепер там 19 пунктів. Але тим не менш, якщо взяти за основу ці 28 пунктів з військової точки зору, на що Україна має в ньому погодитись, а що категорично ми маємо відкинути?
Ось складне питання. Ну, нам, українцям, капітально все не подобається. От все, починаючи від того, що це пункти були розроблені в Російській Федерації, і завершуючи останньою комою, яка там є, або останньою крапкою. Все не подобається. Але давай так, ну, як на мене, ну, для України варіант там, не вступу в НАТО, ну, він по факту є. Ну, на жаль, окей, ну, давайте логічно. Так, нам росіяни виставляють претензію, щоб ми не стали членом Альянсу, не долучалися до Альянсу. Зрозуміло, це не новина. Питання, чи може Україна долучитися до Альянсу? Знову і знову багато разів говоримо про те, що якщо хоча б одна країна проти, все, на цьому все зупиняється. На даний момент орієнтовно є 7 країн, які виступають категорично проти членства України в Альянсі. І таке риторичне питання, чи раціонально далі продовжувати напирати на цю тему, штовхати її, якщо 7 країн – це майже третина. Третина, які кажуть ні. От це США, Німеччина, Туреччина за різними оцінками, Угорщина, Словаччина, Чехія вже швидше за все буде, бо пан Бабіш стане прем'єр-міністром, і, наскільки я знаю, в чеській вертикалі влади прем'єр-міністр важить набагато більше, ніж президент Петр Павел. Тому, ще раз, багато країн, тому ну, чи варто напирати далі, чи варто впиратися, як на мене, відповідь очевидна. При тому, що Альянс не може себе самостійно захистити. От я вважаю, цим пунктом можна пожертвувати, але якщо красиво це зробити, якщо красиво піти на поступки цим пунктом і виграти якісь інші. Але це питання перемовин. Ми з вами чудово знаємо, що з перемовин кожна з сторін не виходить повністю задоволеним. Якщо одна сторона повністю задоволена, це називається капітуляція.
Одним з пунктів цього ж плану Трампа та й вже доробленого з європейцями, це є чисельність нашої армії післявоєнній країні. У плані Трампа це число зазначалось на рівні 600 тисяч. Європейці, наскільки за неофіційними даними, визначили на рівні 800 тисяч. З військової точки зору, яка чисельність для нашої армії дійсно, ну, скажімо так, післявоєнні часи може бути комфортна? Адже ми теж розуміємо, що зараз, там, умовно кажучи, плюс-мінус у нас мільйонна армія, післявоєнний час, ну, наша економіка, мабуть, не спроможна буде утримувати таку чисельність, де навряд чи європейці будуть нам спонсорувати. Тож хотілося б так, щоб і чисельність була комфортна для захисту нашої країни, і при цьому ми спроможні були її утримувати.
Абсолютно класне зауваження, бо багато хто міркує тільки цифрами. От, 600 тисяч, що ми нам нав'язують, я погоджуся. Ми самі вирішуємо, скільки, яка буде чисельність нашої армії, але вона буде там 600, 650 чи 800 тисяч, це ще раз, це залежить виключно від нас. Правильне зауваження, що ми можемо потягнути? До війни, до повномасштабки, чисельність української армії була 240-250 тисяч. Німецька армія зараз на 80 мільйонів населення орієнтовно 180 тисяч, вони хочуть буквально там найближчий рік до 200 підняти, а потім ще трішки більше. Ну, це для розуміння. Тобто комфортна армія для мирних часів – це 200-250 тисяч. Зараз, ну, тут треба з'ясовувати, по-перше, які у нас є фінанси. Абсолютно ще раз, ви правильно зауважили, що ми можемо потягнути. Якщо, наприклад, наші західні друзі кажуть, так, українці, у вас тут така от, я перепрошую, засада от на кордонах, Росія взагалі тут не можна з нею домовитися, ми, європейці, готові платити вам за свій захист. Ми готові тримати, утримувати вашу армію. Давайте так, 750 тисяч, і ми беремо всі зобов'язання годувати, одягати, ну, навчання це вже ваше, ну, то розподіляємо. Якщо вони готові, питань нема, можемо 700, 750, 800, можемо мільйон, але самостійно ми мільйон не потягнемо. Навіть 500 тисяч, я впевнений, що самостійно, на жаль, ми не потягнемо, бо економіка України зруйнована. Ми функціонуємо зараз на зовнішні гроші, на зовнішнє запозичення, вливання, щось там безкоштовне, щось там з часом розплатимося, це вже пізніше. Тому треба виходити виключно з логіки, що ми можемо. Звісно, що у нас повинні бути після війни якісь там парамілітаристські організації, не знаю, там якісь там, ну не ДОСААФ, я не люблю такі ось аналоги радянські, але ну, багато буде військових, які в цивільному житті, швидше за все, себе не можуть знайти. Вони вміють воювати, вони вміють ще раз воювати, воювати, і вони будуть шукати працевлаштування, можливо, не в армії, а там десь там спільних, ой, ну, господи, суміжних якихось сферах.
Угу.
Я не кажу за приватні військові компанії. Ми кажемо, наприклад, за сферу легалізації короткоствольної вогнепальної зброї, створення мережі тренувальних центрів для українських громадян, щоб кожен міг стріляти, володіти вогнепальною зброєю, де можуть бути працевлаштовані ці військовослужбовці. Тобто, з однієї сторони, він начебто і не в війську, а з іншої сторони займається тим, що краще за все вміє. Не знаю, там, організації, які оперують дронами, навчають там підлітків, це все добровільно, це не примусово. Там ці хлопці та дівчата можуть викладати, бути інструкторами. Тобто, в принципі, вони з однієї сторони, ще раз, не в військо, з іншої сторони, займаються своєю справою і в будь-який момент можуть знову долучитися до війська.
Угу. Уточню, пане Іване, чисельність армії залежить від населення країни? Бо ви от навели приклад, що Німеччина 80 мільйонів, і для них комфортно, я так розумію, число – це 200 тисяч особового складу в армії. У нас, за даними Forbes, за останніми підрахунками, 35 мільйонів. То як нам тут бути?
Ну, дивіться, я не прив'язувався б до відсотків. Це я просто дав для порівняння. Тобто Німеччина, яка Німеччина, яка кількість населення і яка зараз армія. Зрозуміло, що армія в них там не на часі. От я спілкувався з ними, вони кажуть, ну, в них чисельність армії така, щоб це не було обтяжливо для бюджету, і, тобто, начебто є, але начебто не сильно помічають. Звісно, що в них там зелені технології, популяції бобрів, це, ну, це ж в першу чергу, це добробут громадян, армія там на другому етапі. До речі, що цікаво, такий ось підмічений момент, як тільки почалися розмови про можливі якісь там перемовини з Російською Федерацією, ви знаєте, я слідкую котирування акцій компаній, які займаються військовою справою, вони йдуть стрімко вниз. От просто якось вниз. От, наприклад, Rheinmetall, от з 18 листопада вона просто стрімко пішла вниз. Там Boeing, General Dynamics, Northrop Grumman, от якось всі вони лізуть вниз. І з того, що я знаю, всі ці люди, які займаються трейдерством, вони кажуть, є величезне побоювання, що після війни знову на військову справу буде, скажімо, її буде забуто. Її буде забуто, воно буде нецікаво, снаряди це вже не цікаво, давайте краще робити якісь брендові речі, це набагато цікавіше, це набагато вигідніше. І можемо знову прийти до того періоду, який був от, там, умовно, 2015-2020. Тобто не у війні, але ще і не в мирі повному.
Гаразд, до подій на фронті. Тут я процитую російські медіа, їх пропаганду, бо саме вони є першим джерелом цієї інформації, що війська Північної Кореї воюватимуть біля Гуляйполя в Запорізькій області. Вони нещодавно прибули на цей напрямок. Це російська пропаганда пише. Зазначає, що до того солдати КНДР пройшли двомісячну підготовку.
Ну, я нагадаю, що раніше Інститут вивчення війни зазначав, що війська Росії намагаються ізолювати та оточити Гуляйполе на Запоріжжі, використовуючи тактику проникнення та удари по шляхах постачання.
Так.
Подібну тактику росіяни використовували під Покровськом. Останнім часом армія Росії посилила інфільтраційні дії, демонструючи швидше просування. Пане Іване, війська Північної Кореї на Запорізькому напрямку. Я перепрошую, чому саме там? От перше мене питання, чому так це хвилює, бо ми ж знаємо, що Покровськ для них в пріоритеті. Чому тоді не підсилити цей напрямок? Вони ж хочуть Донбас захопити, там дедлайни собі ставлять.
Логічне питання. Дивіться, з того, що ми бачили, оце ось повідомлення про Гуляйполе, ну вони так вітієвато вкинули, кажуть, наші там, північні корейці, в місці, де в полі, де можна гуляти. Ну, зрозуміло, такий подвійний натяк взагалі, не натяк взагалі. Не можна зрозуміти, на що вони натякають. Це одна сторона. Друга сторона, чи можна посилатися на росіян як на перше джерело? Було багато вкидів, було багато непідтверджених даних, неверифікованих даних, тому тут я б радив би, як на мене, краще залишити цю інформацію десь в стороні, на неї сильну увагу не звертати і спробую пояснити, чому. Дивіться, Північна Корея до останнього часу, ще раз, останній рік, вона працює в якому форматі? Працювала з Росією. Вони ж підписали у 24-му році договір про там дружбу, співробітництво, де Північна Корея і Росія брали один на одного зобов'язання щодо захисту союзника у випадку, якщо на нього буде здійснено збройний напад. І от цей факт, він стався з точки зору корейців, що Україна напала на суверенну територію Російської Федерації в Курській області в літку 24-го року, і корейці долучилися вже там наприкінці 24-го року, на початку 25-го до операції по вибиттю українців, інтервентів. Долучилися, в них була аналогія з американськими інтервентами свого часу на Корейському півострові, тобто для пропаганди це взагалі було ідеально. Плюс американські хамві, американська техніка, все просто от як вони там, от флешбеки там все в них перед очима, так вони все згадують собі. Вибили українців, зайшли на територію Сумщини і все. З того моменту північні корейські війська на території України більше не з'являлися. Було багато побоювань, що зараз їх кинуть. Харківська область, Лиман, там щось ще, Покровське, Запоріжжя. Немає. От зараз листопад місяць, з інформації про те, що вони десь воюють на інших напрямках, немає. Тому, на моє переконання, поки що зберігається статус-кво. Корея допомагає Росії виключно військовою справою тоді, коли є напад на їхню територію в кордонах 91-го року. Всі решта територій Північна Корея не розглядає поки що як підстава для залучення їх військ і допомозі Російській Федерації. Поки що це працює надалі.
Ви хочете сказати, що Північна Корея не сприймає тимчасово окуповані території України як частиною Росії?
Ну, давайте так, ну, логічно, як на мене, ну, давайте так, перестрибнемо, давайте на Курська область. Корейці допомагають, вибивають українців, вибили. Ну, логічно, раз ви вже вв'язалися в драку, в цю бійку, треба їх перекидати кудись далі, там, ну, на якийсь інший напрямок, допомагати росіянам захоплювати нові території. Але станом зараз їх немає. І тут можливо бути два пояснення. Давайте так, логічно. Перший. Корейці не розглядають ці території як російські території і не допомагають їм звільняти українську окупацію, ну, з-під української окупації начебто. А з іншої сторони, господі, що ж з іншої сторони, хотів вам таке сказати, вітіювати, або вони розглядають виключно, якщо Україна піде в наступ і, наприклад, не знаю, там буде наступати на Донецьк, тоді вони, можливо, в'яжуться в цю бійку. Бо інших пояснень, чому їх немає на фронтах, я дійсно не можу вам зараз навести.
Угу. Гаразд, будемо стежити за цією темою теж, чи з'являться війська Північної Кореї на території України безпосередньо. Щодо Покровська, оскільки це найголовніший напрямок. Тут я процитую офіцера <clears throat> Збройних сил України Микола Мельника про те, що те, що ми втратимо Покровськ, факт, що випливає з співвідношення сил та коштів. Покровська Мирноградська, перепрошую, агломерація знаходиться у напівоточенні з фактично перерізаною логістикою. Збройні сили контролюють менше 50% Покровська. Проблема не в самому факті втрати, а в тому, щоб не загинули всі, хто її обороняє. Пане Іване, чи правильно я розумію, ну, виходячи з такої заяви, що питання в тому, який стан там саме ситуація, яка в Покровську, вона не залежить від того, там, не знаю, що в нас не були якісь лінії оборони заздалегідь підготовлені, що якісь погані там були накази, командування там було неефективне, суто через те, що ми не спроможні в чисельності армію Росії перевищити, ну і фінансування. Вони значно більше грошей витрачають на війну, ніж ми. І якщо це так, то виходить, що інші напрямки, інші міста під такою ж самою загрозою, їх втрата лише питання часу.
Чудове питання, давайте його з вами препарувати і розглядати по частинах. Загальна кількість російського війська на території України всього, всіх, 712 тисяч людей. 712 довбаних тисяч російських військових, я перепрошую, знаходяться на території України. І ця кількість, вона плаває. Ну, там 710, 700, 712, навіть незважаючи на те, що щомісячно росіяни, відповідно за своєю статистикою і за підрахунками опосередкованими, можуть 30 тисяч на місяць докидати. Тобто це означає, що Вони на фронтах спалюються стільки, скільки приходить. От скільки надходить, стільки спалюється. Тому загальна кількість не збільшується, але не зменшується. Навколо Покровська, увага, зосереджено 170 тисяч російських військових. 170 тисяч, знову довбаних російських вояк, а з них 70 тисяч штурмовиків. 170, 70 тисяч штурмовиків і орієнтовно 20 тисяч морської піхоти. Ну, це такі. Загалом вони досвідчені, вони навчені, але ми не знаємо, наскільки вони там знесилені, по якому колу їх вже відновлювали. Все решта – це допоміжні підрозділи. Допоміжні підрозділи. Тільки ось, навіть не так, знову стрибаємо назад. В вересні-жовтні 24-го року росіяни настільки стрімко підходили до міста Покровська, що здавалося, що ну все там, просто от вони в кліщі, от зараз просто м'ясорубка і з'їдять місто. От зараз листопад, і тільки зараз ми говоримо про те, що ну, місто впало, не впало, за різними оцінками. Скажу відверто, на минулому тижні я вважав, що все місто вже припинило свою оборону, але є там зовнішні дані, які показують, що все ж таки на окремих околицях українці можуть ще заходити і відбувати позиції наші, які були раніше втрачені. Орієнтовне співвідношення на цьому напрямку 1 до 6. Не на користь українців. 1 до 6. І тільки от на початку листопада 25-го року, листопад 25, росіяни змогли завести певну техніку на територію міста Покровська. Раніше вони не заводили не через те, що не хотіли. Не могли. Дійсно, все було перекопано, заміновано, дороги були зруйновані, не всі, хоча ну, треба було всі-всі-всі руйнувати цими грейдерами, але ну, вийшло як вийшло. Колючого дроту було багато, мін було багато, і вони маленькими групками просочувалися на територію міста, вони сиділи в каналізаційних люках, в підвалах і накопичувалися там. І от якщо вони там прослизнули, там двоє-троє сидять, чекають там ще двох-трьох, хто встигне дійти. Надходять, знову чекають, а потім вже починають виходити в місто і там вже робити свою справу. Тому зараз вони відверто наступають виключно піхотою ще. Їх там дійсно дуже багато. Українські військові, хлопці та дівчата, зробили неможливо, втримали місто настільки довго, наскільки це було взагалі можна собі було уявити, і продовжують сковувати величезну кількість зусиль. Наші військові кажуть так. З однієї сторони, обороняти місто, от таке як, наприклад, Покровськ, його, ну, умовно, просто, ну, в порівнянні з полем, ну, там є де заховатися, ми розуміємо, там величезна кількість споруд, і росіянам треба кожну споруду цю або руйнувати, або фізично захоплювати, тобто це час. З іншої сторони, росіянам так само простіше наступати в місті, бо вони застрибнули, як я кажу, підвал, а там багато чого. Це ж, господи, промислові регіони, починаючи від кар'єри, шахти, господи, шахти управління якісь, закинуті якісь рудники, водойми, терикони, багато-багато чого, гаражі, багато, там можна, ну, є де триматися.
Угу.
З іншої сторони, знову ж таки кажуть військові, тримати оборону в полі складно, ну це просто ти просто в полі, але і наступати в полі.
Так.
Де ховатися в полі? Окей, якщо там є там споруда, там, не знаю, хата, засів і сидиш, ніхто там тебе не бачить особливо, то в полі наступати на відстані 10 кілометрів тебе видно просто як на долоні, ну, проглядати.
Угу.
Тому, ну, тут такий собі дуалістичний підхід. Тому загалом, ще раз, росіян багато, вони користуються ландшафтом, вони користуються забудовою і мають перевагу в наступі. Але ж, знову таки, це не остаточно.
Угу. Наостанок нашу розмову, пане Іване, ми от бачимо за останні дні доволі активні удари по енергооб'єктам, які знаходяться на тимчасово окупованій території. На Донеччині, в Криму так само. З військової точки зору, що це нам має принести, і, можливо, вже перші якісь ознаки цієї результативності ви бачите, по чомусь можна це продивитися.
Дивіться, перших результатів немає. Так сказати, щоб російська економіка була підкошена, ні. Тут намагаються зрізати в першу чергу військову складову. Не йдеться мова про знеструмлення, не знаю, якогось там мешканця росіян, який приїхав з Тамбова і живе зараз в Ялті, щоб йому там зробити нестерпне життя, щоб він не міг дивитися OnlyFans. Ні, ну нас це не цікавить взагалі. Хоча, в принципі, як побічна ціль, якщо дискомфорт у росіян є, супер, нам подобається. Головне завдання – знеструмити військові об'єкти. Різноманітні радарні установки, щоб вони переходили на резервні джерела живлення, щоб ну, було нестабільне енергозабезпечення, енергопостачання, щоб руйнувалася місцева економіка, щоб гроші з державного бюджету, з російського вливалися ще більше. Тобто, з однієї сторони, через це військова складова, а з іншої сторони, економічна диверсія для того, щоб пошкодити економічний потенціал Російської Федерації. А вони роблять аналогічно проти нас. Тому, ще раз, це таке двостороннє шосе.
Угу. Пане Іване, щиро вам дякую за цю розмову, за роз'яснення так нашим глядачам всіх цих важливих питань, які безпосередньо стосуються кожного з нас.
Дякую.
Військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України 2004-2015 років Іван Ступак був разом з нами. Дякую за те, що прийняли наше запрошення.